Сало більше не солю, а мариную. Мариную в меді та гірчиці. От ви скажете, що він готував? Олія, мед, гірчиця, сало. Хіба воно сумісно? Кажу вам, сумісне. Ви сразу зробіть, а потім кажіть. Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Маємо пів кілограма українського такого золота. Зараз його замаринуємо в меді та гірчиці. Ви, мабуть, такого ще не бачили. Тому зберігайте рецепт. Ми починаємо. Так, по-перше, сало потрібно підготовити. Нарізати. У нас сало вже присолене, я його присолив. Якщо у вас свіже сало, це не проблема. Зараз все розкажу. Потрібно взяти сало і отак сало, щоб було біле, без м'яса, і отак нарізати пластинками тоненькими. Отакими пластиночками нарізаємо. О. І тепер отакими дольками, так сказати, на раз укусить. О. Сало трошки-трошки я приморозив, щоб краще різалось. Адже воно таке, бачите, як масло. За рахунок температури тіла тає сразу, як морозиво. О. І отак нарізаємо весь шматок. Рецепт авторський, всі пограмовки відпрацьовані мною. Ну, як завжди, всі пограмовки і весь рецепт буде знизу під відео. Можете переходити і дивитись. Перекидаємо отаку горку українського пломбіра в якусь ємність. Тепер нам потрібно сік пів лимона. Отак прокатуємо лимончик, щоб краще виділяв свій сік. Так, отакий лимончик. Ми його вичавлюємо через сито, щоб не попадали кісточки. О, щоб пройшла денатурація білка. Денатурація – це зміна структури білка. Іншими простими словами, холодне приготування, продукт готується без вогню за рахунок кислоти, в нашому випадку лимонної кислоти. Тепер на цьому етапі сало, якщо у вас воно свіже, потрібно підсолити гарненько, щоб воно трохи присоліло. Ну, у нас сало солене, то, звісно, ми солі не будемо додавати. А також свіжомелитий перчик сюди додати. Гарненько, не жаліючи, накрутити. Тут у мене і червоний, і чорний, і духмяний. Суміш перців. Тепер це все діло гарненько потрібно отак перекалапуцяти, покуйовдить сальце. Хай воно трошки заварюється. Потрібно замаринувати цибульку. На пів кілограма сала у нас 4 невеличких цибулини. Якщо у вас здорові цибулі, беріть 2 штучки. Порізати чи півкільцями, чи піром, кому як подобається. Чик. І півкільцями. Так пройдуся. Відносно тоненько.
І цибульку потрібно підмаринувати. Маринад такий, звичайний, класичний. Трошки солі, цукру, сахара в 2 рази більше. А також оцет, мій фірмовий кулінарна симфонія. До речі, кому потрібен рецепт, в мене є в телеграм-каналі. Можете заходити за посиланням і дивитися. Чудова штука. О, і отак оцета. Це все діло отак взбудоражимо і відставимо в сторонку. Хай цибулька маринується. Головний принцип – цукру в 2 рази більше, чим солі. І оцета грамів 40-50. Оця цибулька під шашличок підходить. Ну що, друзі, сало маринується, цибулька маринується. Тепер зробимо заправку. Для заправки нам потрібно 50 мл олії. Ну, стопочка повна. Додаємо. Олія – це транспорт смаку. Потім додаємо гірчичку, це емульгатор. Вона нам додасть пікантності. Тут столова ложка ціла. І далі додаємо мед. У нас також столова ложка. До речі, мед мені заслав підписник. Привіт тобі, Дмитро. Отак додаємо мед. Він нам дасть аромат, округлість. Ну і щоб страва не була кисла. І це все діло потрібно так взбити зараз. Зараз воно таке стане, як соус. Ну, тут буквально хвилинка. Бачите, яка консистенція. Така приємна. Ну і звісно, часник. Часник і сало – це невід'ємна складова. У нас тут десь приблизно 10 зубчиків. Часничок, до речі, вже трошки так портиться. Підскажіть лайфхаки, як ви зберігаєте часник, щоб він не портився. Часник потрібно порізати. Просто причавити. Отак. І отак пройтись ножем. Причавили. Раз, два, три. Пройшлися ножем. І це все діло відправляємо до заправки. О. Олійка провідник. Часничок швидше розкриється. О. Ну і все, тепер збираємо наш український севіче. Для цього будемо шарувати. Беремо, наприклад, сразу сальця отак. О, воно вже трошки підварилося. До речі, колір змінило. Може, знаєте, трошки стало трошки стекляне таке. Отак. Потім шар цибульки обов'язково. Опа. Ну і, звісно, заправочки. Отаких пару чайних ложечок. Перекалапуцяли. І так далі. До самого верху.
І можна посередині для пікантності додати стручок сушеного перчика. Ну, це вже за бажанням, хто як любить. Так, ну як бачите, пусто, пусто і пусто. Світланки посуда скільки. І тут банка повна. Це все діло потрібно закрити герметично, ну так, в контакт. І поставити в холодильник. Да до завтра. Тільки погляньте, яка красота. Мариноване сало гірчички та меду. Ну що, друзі, дегустація, така довгоочікувана дегустація. Чесно, тільки до вечора дотерпів. Йому постоять би до завтра, було б ще краще. Ну давайте тепер першим ділом що зробимо? Понюхаємо. Класний такий запах. Запах. Бачите, цибулька почала працювати, тут все м'ягесеньке. Сальце зараз отак беремо його. О, отак ось. І в тарілочку накидаємо. Оце сальце під борщик буде. Та ви що? А яке воно консистенцію навіть змінило сало? Ви що? Таке салатиком аж навіть. О. Ось і перчик нам вискочив. Отаке сальце. 50 грамів української запашної горілки. Хлібець, окрайчик. І сразу цибулька. Першим ділом хочу скуштувати цибульку. Немає слів. Куштуємо сало. Он навіть Мія каже, дуже смачно. До речі, робив, у мене на каналі є відео сало з оцетом. Також смачно. Тут теж такий смак цікавий. От ви скажете, що він готував? Олія, мед, гірчиця, сало. Хіба воно сумісне? Кажу вам сумісне. Ви сразу зробіть, а потім кажіть. Як закуска – топ. До борща – топ. Ну що, друзі, вийшов отакий цікавий, простий, легкий, смачний рецепт. Беріть на озброєння, користуйтесь. Як завжди, з вами Світланка, Валерій. Що там попереду? Ой-ой-ой-ой, там попереду. Тому підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!